З кожним роком річки, які протікають територією міста Переяслав, все більше замулюються та забруднюються. Наприклад, візьмемо річку Альту, вона притока Трубежа. На перший погляд ця річка не відрізняється від інших, але з нею пов'язана одна історична подія. Битва на Альті – одна з перших битв руських князів з полководцями, що відбулася у 1068 році та мала значні політичні наслідки. Минали роки, а річка, яка була великою і судноплавною, ставала мілкішою і мілкішою. Ось ми дійшли до сьогодення, і ви можете побачити, як виглядає зараз річка. Вона майже заросла водоростями та іншими рослинами. З'явились нові мешканці водойми на злитті Альти в Трубіж. Бруд і сміття. Але чому?